Повітряна підтримка від школярів. Майже п'ятдесят тисяч гривень на дрони «Камікадзе» для Зе Се У зібрали учні шістнадцятого Вінницького ліцею. За ці кошти волонтери змогли придбати чотири пташки. Гроші на ще один дрон передали батьки школяра Михайла Потурайка. Замість омріяного велосипеда хлопець вирішив задонатити на повітряну підтримку для українських захисників. Вже найближчим часом п'ять дронів передадуть на схід.
Пташки, які полетять сьогодні, будуть передані хлопцям з «Вовків да Вінчі» і на Вільнянський, на Вільнянськ Запорізького напрямку. Ну і пташечка, яка вже полетіла, вже виконала навіть свою роботу в чотирнадцятій бригаді «Червона калина», теж на Запорізькому, на Запорізькому напрямку.
Ми прорахували, що в закладі навчається півтори тисячі дітей. Якщо кожен задонатить хоча б двадцять гривень, це буде дрон камікадзе. Ми запропонували. Діти виявилися дуже активні. І не тільки двадцять гривень, хто скільки міг, вони донатили. І ми зуміли зібрати на чотири дрона камікадзе сорок вісім тисяч гривень, де ми сьогодні придбали дрони, які полетять захищати нашу батьківщину.